І вже безпосередньо у битві під Жовтими Водами, що характерно, він приймав участь на боці поляків <laughs> проти Богдана Хмельницького. Але так сталося, що безпосередньо Івана Виговського тоді в полон взяли безпосередньо татари. І вже з полону татар його викупив Богдан Хмельницький. І він його викупив зараз, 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 зараз. Треба ж показати Богдана Хмельницького. Викупив його Богдан Хмельницький, і він зрозумів, що, в принципі, Іван Виговський може таки щось із нього вийти. Як я вам казала раніше, у Богдана Хмельницького, як я бачу, була така чуйка на людей. Он, він не розуміє, що безпосередньо Іван Виговський може йому добре послужити. Він ставить його безпосередньо писарем при собі спочатку, але потім Іван Виговський розуміє, що в принципі тема пішла, знаєте. Він досить таки швидко дослужується до позиції генерального, генерального канцеляриста, чуть не сказала генерального писаря. Він безпосередньо очолює гетьманський уряд, ну, тобто він стає таким на позицію прем'єр-міністра сучасного. Він керує урядом при Богдану Хмельницькому. Єдине, що Богдан Хмельницький, говорю я вам для того, щоб ви розуміли не лише історичний процес, а й те, як працює система. Богдан Хмельницький дослухався до козацької старшини. Тобто, якщо йому козацька старшина казала «нєт», то Богдан Хмельницький нікуди не рушив, навіть якщо то справа стосувалася його власного сина. Іван Виговський не з цієї породи. У Івана Виговського біла кость, голуба кров. Він взагалі з знатного роду, він явно не товаришує зі старшиною. Але ми про це пізніше поговоримо. Але пам'ятайте про то. Тобто він опинився серед козацтва, де взагалі-то у нас повна демократія, притом пряма демократія, тому що всі козаки озброєні. Якщо гетьман ляпне щось не то, то буде у нас демократія пряміше всіх прямих. Просто-напросто рознесуть к бісовій матері і все. Богдан Хмельницький, він до цього готовий. Він, по суті, перший серед рівних.
Він знає, що у нього є демократична оця основа держави. І він і загалом то не ворог. Богдан Хмельницький каже, розвивайтеся там, дискутуйте, я не проти, я тільки за. То, що він знає, що він, в принципі, їх всіх контролює. Іван Виговський поки що дивиться на Богдана Хмельницького і думає, вау, я теж так хочу. Тим більше, що Богдан Хмельницький в цей час проводить цілий ряд переможних походів, потім він дещо пригальмовує, збирає чергові війська. Словом, у нього там йде своя довга свадьба. Все це закінчується тим, що безпосередньо Тиміш Хмельницький помирає і так далі, і тому подібне. Дивіться мій стрім про Богдана Хмельницького. Тож, після смерті Богдана Хмельницького у нас лишається безпосередньо Юрій Хмельницький. Він був ще досить малолітнім. І хоч Богдан Хмельницький на смертному одрі заповідав передати безпосередньо князівство, не князівство, даруйте, гетьманщину Юрію Хмельницькому, козацька старшина подумала і сказала, що так. Тобто ми шануємо твоє слово, батько наш Богдане, але, ну, малий Юрій Хмельницький, ну що ти зробиш? Треба ж йому призначити регента. Треба? Треба. І безпосередньо тут у нас намальовується Іван Виговський. Каже, я спеціаліст, чесне слово, я, блін, профешн.